Глинська пустинь. Ця чернеча обитель протягом століть є уособленням високого християнського подвижництва. Головною святинею монастиря тривалий час була чудотворна ікона Божої Матері Глинська, адже приводом для заснування обителі у шістнадцятому столітті послужило саме явлення цього образа. Сталося це у лісовому урочищі, коли місцеві бджолярі побачили під сосною сяючу ікону Богоматері, а під коренем дерева джерельце цілющої води. Відтоді сотні мирян та іноків приходили сюди, аби отримати благодатну поміч Діви Марії. Спочатку на місці явлення образу було збудовано невелику каплицю, пізніше, за допомогою князів Глинських, заснували уславлену пустинь, що дістала назву Глинської. Нині в обителі зберігається шанований список чудотворної ікони. Ікони Божої Матері творять чудеса по всій землі, проповідують, свідчать, утверджують знаменнями істину вчення Христа.
Чудесне явлення Табинської ікони Божої Матері відбулось у другій половині шістнадцятого століття. У місцевості, яку називали Солоними ключами, вона явилася ієродиякону Вознесенського монастиря Амвросію. Братія повідомила про це уфимському воєводі і казанському архієреєві. Ті вирішили забрати ікону собі, але Пресвята Богородиця знову явила свій образ на тому ж камені. Тоді ікону залишили в обителі. За молитвами перед нею відбувалися численні зцілення. У двадцятому столітті образ опинився в Китаї, потім він зник. Особливістю Табинської ікони є те, що лик Богородиці на ній темний. Шанування церквою цього чудотворного образа Божої Матері відбувається в першу п'ятницю Петрового посту. У Діві Марії дивовижно поєдналися повнота і гармонія всіх чеснот християнських, починаючи з любові до Бога і людей.
Курська дуга. Так називався відрізок лінії фронту, який поблизу Курська влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року глибоким виступом врізався у розташування німецьких військ. Фашистське командування вирішило, що ця частина фронту буде найзручнішою для нанесення удару по радянських військах.
Рішучості ворогу додало застосування нових танків класу «Пантера». Для координації дій фронтів у районі Курської дуги радянське командування направило маршалів Георгія Жукова та Олександра Василевського. Бойові дії розпочалися п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року і тривали п'ятдесят днів. Курська битва стала однією з найбільших битв Другої світової війни. Німецько-фашистська армія зазнала поразки, після якої вже не могла відновитись до самого кінця війни. Тут я побачив, ні, відчув усім своїм єством, наскільки великим і таємничим був подвиг нашого народу.
На жодній найдетальнішій географічній карті світу ми не знайдемо сьогодні цього білоруського села. Хатинь була знищена фашистами навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Нині вона є символом трагедії білоруського народу, скорботною сторінкою історії часів Великої Вітчизняної війни. п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на згадку про понад два мільйони загиблих жителів Білорусі на місці спаленого разом із мешканцями села Хатинь було відкрито одноіменний меморіальний комплекс. Люди різних переконань і вірувань приїздять сюди, щоб вшанувати пам'ять безвинно загиблих жертв Другої світової війни. Водночас в елементах меморіального комплексу вони бачать і вираження почуття гордості за мужність і стійкість білоруського народу. Велика Вітчизняна війна явила нам Божу правду про нас самих. Вона покарала нас за гріх, але явила нам велику славу і силу нашого народу.
У наступному випуску великий подвижник новгородської землі, преподобний Варлаам Хутинський. В його книгах завжди багато гумору, що допомагає без моралізації донести до дітей прості істини, письменник Володимир Сутієв. Завдяки цьому документу на початку минулого століття багато емігрантів з Росії отримали можливість вільно переміщатися Європою, паспорт Нансена. Геній українського хореографічного мистецтва двадцятого століття Павло Павлович Вірський.